Постійна рубрика «АгроПорівняння» сьогодні поновлюється довгоочікуваним розіграшем призів, анонсованим в минулому порівнянні. Хоч розіграш і завершено, та порівняння плугів лишається актуальним. Якщо ви не бачили це відео, посилання знайдете в описі та підказці зверху. Кілька слів про рубрику «АгроПорівняння». Це постійна рубрика на нашому каналі. В ній ми порівнюємо не тільки сільськогосподарські агрегати та машини, але й механізовані агро технології. Посилання на плейлист з порівняннями розміщено в описі під цим відео. Рубрика поповнюється кожної другої п'ятниці. Слідкуйте за Слідкуйте за виходом нових АгроПорівнянь від команди Zeep. А тепер повернемося до визначення наших переможців. Нагадуємо, умовами розіграшу був коментар під відео і підписка на канал. Переможців оберемо випадковим способом через рандомайзер. Отож почнемо. У вікно рандомайзера копіюємо посилання з відео. І шукаємо першого ймовірного переможця. Літопись дві тисячі сімнадцять. Давайте пошукаємо, який він коментар лишив. Є, Літопись дві тисячі сімнадцять. А що за призи? Я беру участь. Переходимо на літопись і дивимося, чи підписаний він на наш канал. Підписка є, тому можемо привітати першого переможця. Продовжуємо. Ми можемо, до речі, зробити... Як це прибрати? Так, зробити знімок і знайти нового ймовірного переможця. Так, Nice Fishing. Чудова презентація. З мене підписка та вподобайка. Переходимо. Так, давайте знову зверху.
Так, чудова презентація, з мене підписка та вподобайка. Так, переходимо на канал. Дивимося підписки. Другого переможця також визначено. Вітаємо його. І нарешті третій. Так, зафіксуємо переможця. І третій переможець. Богдан Україна. Дякую, все супер. Слава Україні! Героям слава, Богдан! Шукаємо коментар Богдана. Так, знову давайте зверху почнемо. Богдан Україна. Дякую, все супер. Слава Україні! Переходимо на канал і перевіряємо підписку. І третій переможець також визначений. Три переможці обрані. Ми зараз висвітлимо їх на екрані, щоб їх було видно. І просимо цих переможців у коментарях до цього відео лишити свої контакти для отримання цінних подарунків. І якщо ви не приймали участь саме в цьому розіграші, слідкуйте за нами та приймайте участь у наступних розіграшах. Підписуйтесь на канал Zeep, слідкуйте за оновленнями та агроновинами на нашому YouTube каналі. І все буде Агро Україна!